Вітаю! Сьогодні ми будемо розмовляти про модулі. Але спершу два слова про себе. Мене звати Наталія Дмитрівна. Я є викладачем математики з більш ніж двадцятип'ятирічним досвідом викладання в університеті. Я готую до вступних іспитів наших абітурієнтів ще з тих часів, коли учні дійсно здавали вступні іспити. Потім з'явилося З Н О, потім з'явилося Ен Ем Те. Я намагаюся розповідати точні формулювання, бо математика – наука точна, але розповідати їх водночас і класично, і сучасною мовою, і методами. На моїх заняттях учні е, не сумують. В нас завжди дружня атмосфера. І це допомагає почуватися себе впевнено далі, надалі і на шкільних заняттях, і на контрольних роботах, і при складанні іспитів. Тема модулі була обрана не випадково. Модулі вперше з'являються в шостому класі, в деяких програмах навіть в п'ятому класі. І ця тема, вона надалі прямує з нами через весь шкільний курс. І не лише через весь шкільний курс. Перша тема підготовки до Ен Ем Те з математики починається з теми дійсні числа. І якщо ви подивитеся минулорічні завдання, то, я б сказала, відсотків тридцять присвя-, так чи інакше пов'язані з поняттям модуля. Тому дуже важливо зараз з цим розібратися. За означенням, модулем будь-якого додатного числа називають саме це число. Модуль А дорівнює А, якщо А додатне. Модулем нуля називають нуль. Модулем від'ємного числа називають число йому протилежне. Тобто модуль А, якщо А від'ємне, то мінус А. Подивимося на деякі приклади. Модуль п'ять, п'ять додатне, то п'ять. Модуль нуля – нуль. Модуль мінус сім, то протилежне до мінус сім, тобто сім. Модуль мінус півтора, протилежне до мінус півтора, півтора, відповідно, модуль кореня із двох, корінь із двох додатний, це і є сам корінь із двох. Тепер подивимося на геометричний зміст модуля. На координатній прямій модуль – це є відстань від початку відліку до точки, яка відповідає на координатній прямій нашому числу. Модуль А – то відстань від А до нуля. Але тут не, коли ми кажемо модуль, ми кажемо, то є відстань від нуля до А, не вказуючи в якому напрямку. Якщо А додатне, це вправо, якщо А від'ємне, відповідно, вліво. Є два числа, які на однаковій відстані від початку відліку від нуля.
Це числа протилежні. Якраз протилежні числа – це числа, які на однаковій відстані від нуля, але в різні боки. Додатні вправо, від'ємні вліво. І з цього одразу випливає, що модулі протилежних чисел однакові, майже за означенням. І е, друга частина геометричного змісту, вона полягає в тому, що модуль різниці двох чисел, він дорівнює відстані між цими числами на координатній прямій. Нам не важливо, хто з них більше, хто менше. А лівіше, Б правіше, тобто А менше Б, тоді відстань між ними, то модуль А мінус Б. Або навпаки, все одно, якщо Б менше за А, то модуль від А до Б, то модуль різниці А мінус Б. І далі дивимося на властивості модуля. Властивості модуля ми тут собі вже, конспектуючи, запишемо всі основні, а відпрацьовувати ми будемо їх поступово. Модуль завжди невід'ємний, бо якщо А додатне, то модуль дорівнює А, тобто модуль додатний. Якщо А дорівнює нулю, модуль нуля нуль, невід'ємний вираз. Якщо А від'ємне, то модуль – це протилежне до А, тобто додатне число. Модуль будь-якого числа завжди невід'ємний. Модулі протилежних чисел однакові. Модуль А і мінус А однакові. Модуль два і модуль мінус два однакові. Модуль добутку дорівнює добутку модулів. Так само модуль відношення дорівнює відношенню модулів для, відповідно, знаменника, який не дорівнює нулю. І п'ята і шоста властивість – це властивість, яка має відповідну назву нерівність трикутника. Ну, можна лише п'яте так називати, а взагалі-то то п'яте і шосте. Модуль суми будь-яких двох чисел завжди не перевищує суми їх модулів. І так само для різниці. Модуль суми або різниці менше або дорівнює моду, сумі модулів і не менше, ніж модуль різниці модулів. Оці е, дві властивості, ну, взагалі-то то одна властивість, яка має назву нерівність трикутника. Так само найбільше вживана, вона вже в вищій математиці. В математиці там в кожній другій теоремі ми це будемо застосовувати.
Всі необхідні теоретичні відомості про модуль ми зараз побачили. Тепер будемо практикуватися з відповідними задачками. В першому завданні треба обчислити значення виразу модуль дванадцять мінус вісім в другій. Ми пам'ятаємо, спершу підносимо до степені. Тобто модуль дванадцять мінус шістдесят чотири. Але ж дванадцять мінус шістдесят чотири то буде мінус п'ятдесят два. Моду, всередині модуля стає, стоїть число мінус п'ятдесят два, воно від'ємне. Всередині щось від'ємне, тому модуль перетворюється на дужки, перед якими ставимо знак модуль, знак мінус. Модуль перетворюється на дужки, перед якими ставимо знак мінус. Мінус на мінус плюс, ми про це ще порозмовляємо, коли будемо розмовляти про дії над від'ємними числами. І того маємо п'ятдесят два. Наступне завдання майже таке саме. Модуль один мінус чотири помножити на два з половиною. чотири множимо на два з половиною, чотири множимо на двадцять п'ять, то буде сто, і відокремлюємо один знак. Тобто десять вийшло, да? У нас тут два з половиною, тобто вийде не сто, а десять. один мінус десять, то буде мінус дев'ять. Знову ж таки, всередині модуля стоїть щось від'ємне, модуль перетворюється на дужки, перед яким ставимо знак мінус. Мінус мінус дев'ять, то є дев'ять. І ще один вираз. Ми, коли у восьмому класі вивчали корені квадратні, пам'ятаємо, що корень квадратний із а квадрат то є модуль а. Тому корень квадратний із сім мінус три в другій, то є модуль сім, корень із семи мінус три, пробачте, корень квадратний із корень із семи мінус три в другій, відповідно, корень і квадрат, вони ніби так з'їли одна одного, але ж пам'ятаємо про модуль, це такий хитресенький нюанс. Тепер треба зрозуміти, те, той вираз, який всередині модуля, він який? Додатний, від'ємний. Хто кого більше, корень із семи чи трійка? три в другій – дев'ять, два в другій – чотири. Число сім знаходиться між чотири і дев'ять, відповідно. Корень із чотирьох, тобто два, менше, ніж корень із семи, і корень із семи менше трьох. Відповідно, із меншого числа відняли більше і маємо всередині знак мінус. Модуль перетворюється на дужки, перед якими ставимо знак мінус. Мінус, дужка, корень із семи мінус три. Модуль перетворився на звичайні дужки. Перед дужкою стоїть знак мінус, всі знаки в дужці змінюються на протилежні. Мінус корень із семи, мінус мінус, плюс три. Відповідно, три мінус корень із семи, то є відповідь в цьому конкретному прикладі.
В мене тут трішки загубився ще один приклад, я його швидесенько запишу, бо він загубився. Треба порахувати отакий вираз. чотири мінус корінь із тринадцяти відняти два мінус корінь із тринадцяти. Ми розуміємо, що чотири в другій то буде шістнадцять, три в другій то буде дев'ять, і, відповідно, два в другій буде чотири. Корінь із саме число тринадцять, давайте так, саме число тринадцять, воно знаходиться між дев'ять і шістнадцять. Тому корінь із тринадцяти він між трійкою і четвіркою. Це означає, що чотири більше за корінь із тринадцяти, і всередині першого модуля стоїть щось додатне. А всередині другого модуля двійка, вона менше, ніж трійка, тобто менше, ніж корінь із тринадцяти. Із меншого числа віднімаємо більше, тут вийшло щось від'ємне. Перший модуль всередині додатне просто перетворюється на дужки. А от другий модуль перетворюється на дужки, перед якими стоїть знак мінус. Але ж тут вже був мінус. Мінус на мінус дасть плюс, і ми також перетворилися на дужечки. І виходить чотири мінус корінь із тринадцяти плюс два мінус корінь із тринадцяти. Маємо шість мінус два кореня із тринадцяти. Схожий приклад за три мінус корінь із одинадцяти, модуль три мінус корінь із одинадцяти. Корінь із одинадцяти мінус між дев'ять і шістнадцять, тобто три менш, менше, ніж корінь із одинадцяти, з меншого віднімаємо більше, ми маємо від'ємний вираз всередині модуля. Модуль перетворюється на дужки, перед якими стають знак мінус. Тому остаточна відповідь корінь із одинадцяти мінус три. Нас просять розкрити в наступному прикладі, розкрити модуль тридцять сім мінус х, якщо х більший за тридцять сім. І з меншого віднімаємо більше, тридцять сім менше, ніж х. Всередині стоїть щось від'ємне, відповідно, модуль перетворюється на дужки, перед якими ставимо знак мінус. Всі знаки поміняли всередині дужці, дужки буде відповідь, відповідь х мінус тридцять сім, якщо х більше за тридцять сім.
Ще один цікавий приклад із минулорічного З Н О, Ен М Т, минулорічного іспиту. Установіть відповідність між виразами один, три та твердженнями про його значення. Яке є правило? Тобто нас питають косинус два пі, то яке число? Ось ми його і подивимося в таблички. Пам'ятаємо, що косинус два пі періодична функція. Косинус два пі дорівнює косинус нуля, тобто одинички. Одиничка число натуральне, будь-яке натуральне число є цілим і додатним. Ціле додатне число то косинус два пі. Модуль один мінус корень із двох. Корень із двох, ми пам'ятаємо, ми домовилися, що ми це запам'ятовуємо, приблизно один і чотири. Ну або два більше за один, корінь із одного то є один, тобто один менше кореня із двох. Всередині стає щось від'ємне, модуль перетворюється на дужки, перед якими ставимо знак мінус. І виходить мінус один плюс корінь із двох, тобто корінь із двох мінус один. Ірраціональне, ірраціональне, тобто не ціле, додатне число. Не ціле, додатне число. Бо корінь із двох більше за один. Ну і нарешті дев'ять мінус пі квадрат. Пі – ірраціональне число, яке приблизно дорівнює три чотирнадцятих. Більше трьох. Пі квадрат більше, відповідно, дев'яти. Наше число від'ємне. Від'ємне ірраціональне число. Бо якщо від ірраціонального відняти ціле, буде все одно ірраціональне число. Визначіть кількість цілих чисел із проміжку від мінус десяти до десяти, що задовольняють нерівності, модуль х мінус два менше, ніж сім. Перш за все, ми пам'ятаємо, що модуль різниці двох чисел то є відстань між цими числами на числовому прямій. Дивіться, нас цікавлять всі такі числа х, які від числа двійка знаходяться на відстані менше, ніж сім. Позначили двійку, відступили сім вправо, тобто додали сім, два плюс сім буде дев'ять. Потім сім вліво, відняли сім, два мінус сім буде мінус п'ять. От числа мінус п'ять і дев'ять знаходяться рівно на відстані сім від двійки. А нас цікавлять всі такі ікси, які ближче, відстань від яких менше сім, ближче до двійки, ніж сім. Тобто інтервал від мінус п'яти до дев'яти. Розв'язком цієї нерівності є інтервал Х належить, дивіться, строга нерівність, виколоті точки крайні, круглі дужки. А тепер нас цікавить, а скільки ж там цілих чисел? Зверніть увагу, що весь цей проміжок, весь цей інтервал потрапив на відрізок від мінус десяти до десяти. Просто перераховуємо всі цілі числа, які більше за мінус п'ять і менше дев'яти. Виявляється, їх тринадцять. Ось вони всі наведені, і їх тринадцять. Їх, це можна було порахувати не перераховуючи, звичайно, а відстань менше семи, тобто шість цілих точок зліва від двійки, шість цілих точок справа і ще й двійка, двійка ж ціла. Відповідно, шість плюс шість плюс один буде тринадцять цілих точок є розв'язками цієї нерівності. Узгодьте вираз з точкою на координатній прямій, координатою якого є значення виразу при х дорівнює мінус два. Ну, і спершу все дуже легко. В першому питанні нас просили порахувати модуль мінус два. Ми розуміємо, що є двійка, двійка – то точка П. Далі ми пам'ятаємо, що для будь-якого ненульового числа а, а в нульовому степені, то одиничка за означенням. два в нульовій один, три в нульовій один, мінус один в нульовій один, мінус два в нульовій один. Будь-яке ненульове число в нульовій степені, то є одиничка. Відповідно, одиничка, то буква N. Ну і нарешті тангенс пі помножить на мінус два. Тангенс непарна функція, мінус вийшов вперед. Тангенс також пі періодична, тобто два пі кратна до пі і також є періодом тангенса. Будь-яка періодична функція, її значення повторюється через період. Значення тангенса повторюється через пі. Відповідно, значення тангенса в точці два пі в нулі однаково, тангенс нуля то є нуль, можна подивитися в табличці. Протилежне число до нуля то є нуль. нуль, буква М. Домашнє завдання, воно завжди є дуже важливою, навіть іноді найважливішою частиною будь-якого уроку, бо воно показує, наскільки ви засвоїли цю тему, наскільки вам було зрозуміло, і перш за все, це ваша власна робота, праця, яка е, дозволяє закріпити знання. Тест буде розміщений в моєму телеграм-каналі, або ви можете сканувати оцей ку ар-код, це буде посилання на відповідний тест. Щоб отримати мої особисті рекомендації, що стосуються вашого подальшого вивчення теми модулі, можете написати мені або в особисті повідомлення в Телеграмі, або в Інстаграмі.
І два слова ще я хочу вам розповісти про курс підготовки до ен ем те двадцять двадцять п'ять, який я, до якого я вам пропоную приєднатися. Старт курсу буде п'ятого жовтня. Курс розрахований на вісім місяців підготовки, і він допоможе вам довчити, тобто до, до, закінчити вашу математичну підготовку і, звичайно, отримати високі бали потім на іспиті. Цей курс особливий, і він а, дійсно підійде тим, кому дуже хочеться вчитися не за посібниками, кому не вистачає часу для того, щоб підготувати всі чотири предмета, якщо вам потрібно готуватися до всього і ви відчуваєте невпевнене у всіх чотирьох предметах. Кому дорого відвідувати тривалі курси підготовки, хто хвилюється, що матема-, матеріалу з математики занадто багато, ну і кому зазвичай не вистачає людяного пояснення. Найважливішими перевагами цього курсу я вважаю, що ви маєте майже індивідуальний графік, бо ви будете отримувати одне заняття переважно теоретичного характеру з типовими поясненнями найважливіших завдань в запису і одне живе заняття саме для суто практичної тренування, відвідування якого обов'язково. Тобто у ваш напружений графік вам повинен, вам потрібно вписати лише одне заняття, а не два, як зазвичай. Це другою перевагою є доступність навчання, бо всі матеріали, записи практичних занять, відеолекції, все це буде доступно вам в будь-який час, бо все буде зберігатися в одному місці. І це ще дає можливість безперервного навчання. Тобто, маючи всі матеріали, всі записи лекцій практичних, ви не будете залежати від відключень вашого світла, від відключень світла у ваших викладачів, від того, гарний ваш шкільний вчитель чи не гарний. Ви будете системно формувати необхідні навички для успішного складання іспитів. Що ви отримуєте, приєднавшись до мого курсу підготовки до ен ем те? Перш за все, тридцять відеолекцій в записі, які охоплюють усю програму ен ем те з математики. Ще тридцять живих практичних занять в Zoom і їх запис. Конспекти, схеми, табличці, все, що необхідно для вивчення математики, і все це буде зберігатися в особистому кабінеті учня, тобто в одному місці, не треба нічого шукати. З кожної теми ми матимемо домашнє завдання у вигляді тематичних тестів. І ми обов'язково з вами проведемо сім пробних ен ем те. Щовівторка ви будете отримувати відеоурок з теорії, який ви можете переглядати в будь-який зручний час. Щосуботи о тринадцятій тридцять ми будемо з вами зустрічатися в Zoom і за вісімдесят хвилин відпрацюємо всі потрібні практичні завдання з відповідної теми. Вартість курсу тисяча двісті гривень на місяць, але за цю суму ви отримуєте повний набір ресурсів для успішного складання іспиту. Що ж, запрошую приєднатися до мого курсу підготовки до ен ем те двадцять двадцять п'ять. Записатися ви можете, написавши мені особисті повідомлення або в Telegram, або в Instagram. Чекаю на вас і бажаю вам успіхів в складанні ен ем те і подальшому навчанні в університеті.